Доброго дня, дивіться, ми вже знаходимося в Польщі, заправляємо наших 4 автівки, які ми зараз женемо в Україну. Це все електроавтомобілі Kia Niro, Hyundai Kona. До речі, з них два ще є не проданих. Не продана ось ця. Так, ось ця чорна Kia Niro, це 2019 рік. Автомобіль має два косметичних підкраса з правої сторони, дві дверки. Лише косметика, тобто показує 170-190 максимум, це самий максимум, це 200 мікрон. Так, автомобіль виглядає чудово. Має невеличкий рокіт в підшипниках, але хто за мною слідкує, добре знає, я їх замінюю. Тобто людина, котрий хоче купити даний автомобіль, отримає вже з заміненими підшипниками. Ось така комплектація. Підігрів, обдув, навігація, клімати, склопідйомники, акустика JBL. 2019 рік з тепловим насосом. Ця сіра продана в нас під замовлення. І актуальна також ось ця Hyundai Kona. До речі, також має два косметичних підкраси. Це заднє праве крило і задня права дверка. Крило показує 160-170, ні, дверка показує 150, 160, 170, крило 220, 250, це самий максимум. На гарних зимових колесах. Комплектація також преміум з люком. Кого зацікавлять дані автівки, телефонуйте. Ми вже доїжджаємо до кордону з Україною, на вечір плануємо бути. І завтра будуть ці автомобілі розмитнюватись. Всі детейлінги, це все зробиться, тобто автомобіль буде виглядати зовсім по-інакше, так як вони виглядають зараз. Отже, кого цікавлять автівочки, телефонуємо. Дякую.